Чому ми тримаємо речі про всяк випадок, але не знаємо, який саме? У нас у шафі є коробка, в ній дроти без пристроїв, інструкція від мікрохвильовки, яку викинули сім років тому, і футболка, яку, може, ще вдягну. Ми не знаємо коли, не знаємо для чого, але твердо знаємо, раптом знадобиться. Про всяк випадок – це не про речі, це про страх викинути можливість, навіть якщо вона вже давно не працює. Ми тримаємо старі речі так само, як старі образи, старі плани, старі версії себе. Бо викинути – це визнати, що той випадок не настане. А раптом настане, а раптом саме цей кабель врятує світ, а раптом я знову стану людиною, якій це було потрібно. І ми живемо серед раптом, спотикаємося об них, перекладаємо з місця на місце і дивуємось, чому в голові тісно. І найсмішніше, коли той всяк випадок таки стається, ми все одно не пам'ятаємо, де це лежить. Бо про всяк випадок – це просто акуратна форма страху відпустити.